У дитячому садочку «Калинка» нещодавно відбувся вечір української пісні, де головними героями свята стали юні господарі дошкільного навчального закладу, їхні вихователі та запрошені на зустріч із народним фольклором бабусі, дідусі, тата та мами маленьких артистів.
Ой, зацвіла, та не квітка красна. Ой, тут душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.
Українська пісня, хто не був зачарований нею, хто не згадує її як своє чисте, прозоре дитинство, свою юність красиву й ніжну. Який митець не був натхнений її мелодіями, яка мати не співала ніжних душевних, як сон пісень, над колискою дорогих дітей своїх. Саме пісня є одним з найкращих і найбагатших проявів духовних прикмет нашого народу. Голоси дітей були настільки співзвучні, що хотілося разом із ними заспівати про Україну, про гостинність нашого народу, про любов до родини та землі родючої. А вже ж у цих маленьких серцях вже живе те невмируче, що зветься патріотизмом та гордістю за свою державу.
Без калини нема України, без народу країни нема.
Прокидає калина, синіє щина, степом потече ти вона. Це моя батьківщина, це моя Україна, що як тата і мама одна.
Я українець! Я українка. Ми українці! Наша мова українська, а наша батьківщина Україна.
Ішов Гриць вечориць, темненької ночі, сидить гуска над водою, вирячила очі, Гриць до неї гиля, гиля, вона й полетіла, не втік осокою, була б Гриця з'їла.
Відразу додамо, що абсолютно всі виступи маленьких артистів дорослими глядачами сприймалися тільки під гучні аплодисменти. Посмішки на їхніх обличчях, очі, що відблискували задоволення від прекрасного дитячого концерту, було чудовим підтвердженням тієї колосальної та відповідальної роботи, яку провели вихователі старших дитячих груп Змія Ірина Михайлівна разом із Касьян Мариною Олександрівною. Але окремою подякою потрібно нагородити музичного керівника дитсадка «Калинка» Соручан Емілію Емрузівну, котра не лише виступила постановником та сценаристом заходу, а ще й підготувала із маленькими виконавцями та їхніми батьками музичні, пісенні, танцювальні та театральні номери. А вже ж були такі виступи, котрі дійсно змушували краятись серце від емоційних переживань.
Окремо хочеться сказати і про костюмера закладу Ніну Анатолівну Маєвську. Завдяки її таланту, майстерності та дизайнерському хисту 1,5 години українського свята перетворилися на різнобарвну виставу, де дівчатка та хлоп'ятка виблискували, наче промінці єдиного кольорового сонця. Тандем вихователів із дітьми на імпровізованій сцені в актовій залі дитячого садка постійно доповнювався виступами батьків. Мами співали про найдорожчих у світі своїх діточок, виконуючи колискову пісню, татусі про красивих і гарних коханих жінок, згуртувавшись у чоловічий ансамбль. Вихователі про мамине невмируче серце та її любов до життя, а діти про власне дитинство та країну свого майбутнього.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина.
Даний захід для юних овідіопольців Калинки та їхніх батьків став практично останнім у дошкільному житті. Через деякий час кожен з дітей перегорне наступну сторінку своєї особистої книги під назвою «Життя», відкриваючи черговий розділ «Школа». Але починаючи вже із завтрашнього дня і майбутні 3 тижні триватиме підготовка до першого випускного балу, і те, що він буде найкращим і незабутнім, у цій залі вже не сумнівається ніхто.